Українська естрада, та що там естрада? Уся нація багата на золоті співочі голоси та музичні таланти. Тільки щось на українській сцені цього чогось не видно. Ну як не видно? Олімп українського музичного шоу-бізу давно вже окупували знані майстри різних здібностей та ступенів таланту і геть не хочуть пускати туди конкурентів. У підсумку з молоді до глядача пробиваються здебільшого дивні персонажі із сумнівними здібностями. Парадоксально, але роки, коли прогресивна українська музика була загнана у глибокий андеграунд, дали українській музиці ціле сузір'я блискучих виконавців. Здавалося б, нині, в часи цілковитої свободи музичного самовиразу, Україна могла б пачками продукувати зірок європейського рівня, а от зась. Насправді, щоб знайти цікавих українських музикантів, треба добре прошерстити інтернет. Молоді виконавці виставляють свої твори у соціальних мережах. Там вони знаходять свою і, до речі, чималу аудиторію. І це абсолютно безкоштовно. От справжньої популярності вони не набирають, не рятує і ротація у інтернет-радіо. Можливо, справа в тому, що People хаває переважно глянець та гламур, невигадливий мотивчик пишеться швидше, запам'ятовується легше, а продається краще. Але ж некомерційні гурти грають не гірше від блискучих поп-співаків, хоча і виступають у малих клубах та на невеликих фестивалях. Тож, якщо шукаєте нового звучання, андеграундна музика урізноманітнить ваш плейліст. Доброго ранку, Україно!